Вітаю всіх! Ну що, нещодавно, друзі, підійшли нові роз'яснення від Міністерства оборони України про право надання відстрочки для студентів та викладачів. Тому давайте розглянемо, що вони там на роз'яснювали нам, оскільки це дійсно важлива тема і вона важлива для багатьох викладачів саме та студентів. Тому не перемикайте, залишайтеся завжди зі мною і додивіться його до кінця, щоб саме знати, які відбуваються нові зміни в світі законодавства. Нещодавно, друзі, я знімав відео, де разом з вами ми розбирали нові зміни, які передбачені постановою Кабінету міністрів України номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, якою було чітко роз'яснено нові правила надання відстрочки для студентів та педагогічних працівників. Але я вам також повідомляв, зачитував дану постанову і повідомляв про те, що на сьогоднішній день працівники Т Ц К та С П не знають, як правильно трактувати дану постанову і е, розумілося в понятті того, що студенти, а також педагогічні працівники мають право на відстрочку лише на той період, поки вони, наприклад, навчаються або поки йде навчальний рік, тобто з першого вересня по перше червня. Тому саме з метою вирішення цього питання і було сформовано відповідні роз'яснення від Міністерства оборони України. Міністерство оборони України в своїх роз'ясненнях нам повідомило про те, що, що планувалося саме даною постановою. Це те, що студенти професійно-технічних, фахових, передвищих та вищих навчальних закладів, інтернатури та е, докторанти отримають відстрочку на весь семестр, а не більше, але не більше, ніж на шість місяців, тобто вересень-лютий і березень-серпень. Раніше цей термін складав три місяці, тобто студенти, відповідно до нових змін, мають право оформити відстрочку не на три місяці на період дії воєнного стану, а уже на шість місяців. Що стосується викладачів, то викладачі матимуть відстрочку до завершення навчального року, який триває з першого вересня до тридцять першого серпня, якщо інше не встановлено положення про організацію навчального процесу відповідного закладу. Для цього вони мають бути працевлаштовані на ставку не нижче нуль цілих сімдесят п'ять відсотків, що підтверджено навчальним планом закладу. І зрозуміло, якщо ж особа, наприклад, там звільняється або відрахована, то її, відповідно, і відстрочка буде скасована. І так, друзі, що саме важливе в даних роз'ясненнях, це те, що там повідомили, що канікули та закінчення навчального року не є підставою для втрати права на оформлення відстрочку. Основні зміни вони полягають в тому, щоб розвантажити Т Ц К та С П, оскільки дуже велика кількість людей подає документи на відстрочку кожні три місяці. І це, в принципі, зрозуміло, людський фактор, не можна опрацювати таку масу документів вчасно для того, щоб кожен мав е, можливість скористатися своїм правом на оформлення відстрочки. Тому і електронні черги не працюють, і, в принципі, не, не можуть нормально отримати люди відстрочку вчасно, а отримують її аж в самому кінці. Як, наприклад, у мене дуже багато людей отримують відстрочку вже буквально ось в лютому місяці, хоча до восьмого лютого вона буде всього-навсього дійсна. Тому саме з метою цього і зробили так, що студенти мають можливість оформити відстрочку на період семестра, для того, щоб все ж таки не ходити так часто в Т Ц К та С П. Але все рівно, друзі, не вирішили питання, що ж зробити в цей проміжуток, коли, наприклад, там є літні канікули. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки нові зміни показують те, що не можна давати відстрочку лише на три місяці, оскільки воно не працює в повній мірі так, як вони планували раніше. Тому, в принципі, повертаємося до е, старих методів, як це було раніше у двадцять другому та двадцять третьому році. Але ж будемо також дивитися, як воно буде працювати на практиці, оскільки літні канікули вони є досить довготривалими, і те, що особа дійсно має право на оформлення відстрочки, але поки не зрозуміло, як реалізувати її на практиці. Можливо, потрібно подавати буде на відстрочку там в червні, для того, щоб особа, яка має право на відстрочку і раніше її отримала, не була мобілізована. Тому, друзі, якщо у вас виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого питання, пов'язаного із мобілізацією, ви завжди можете скористатися допомогою, зателефонувавши за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. З вами, як завжди, був я, адвокат засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!